двадцятишестирічна дівчина загинула у смертельній аварії на столичному проспекті Перемоги. Там на повному ходу Акура влетіла у Б М В. Що сталося та хто винен у цій трагедії, розбирався наш Володимир Мельник.
Організували це сумне видовище легковажні гонщики, яких чотири смуги з якісним покриттям не убезпечили від такого лиха.
Попередньо ще ніхто, ніхто не знає, хто звідки трапився. Їде слідчо-оперативна група, є відео з реєстратора даної особи.
У кого?
Особа встановлена, телефони є в цієї особи, буде займатися слідчо-оперативна група. Ви бачите, от тільки достали документи, встановлюємо всіх близьких, хочемо повідомити, що сталося.
Серед десятків перехожих, які зібралися на узбіччі, свідки трощі. Це кілька водіїв і пішоходів. Вадим був від місця зіткнення метрів за триста.
Акура делал обгон со второй полосы, перестроился в первый ряд и пошел обгонять. И получается, встретил его бэ эм вэ навстречу. Вот. Акура и шла, и вот бэ эм вэ. Раз, ага, и перевернул.
Віталій – водій «Хонди», бачив все на власні очі і допомагав діставати потерпілих.
А меня просто водитель Акуры, я помню точно, обогнал по этой стороне. И поехал, он, видимо, куда-то спешил. И вот здесь вот уже на центре непосредственно поворота.
Он со второй полосы вправо уходил.
Лично меня повора... лично меня он обогнал. Я объехал по этой полосе, он меня обогнал именно вот здесь. Вот. Может быть, и поворачивал, хрен, у меня регистратор есть.
Відео з реєстратора зацікавило не лише нас і копів.
Сейчас, секунду.
За нього мало не зубами вчепився адвокат керманича Акури, який швидше за слідчих опинився на місці аварії. Втім, його підопічному відео навряд чи допоможе. Нам же допомогло раніше за копів з'ясувати обставини автобійні. Не поділили столичного проспекту Перемоги Акура з дніпропетровськими та Б М В з харківськими номерами. Як нам вдалося встановити, Б М В рухався другою смугою і збирався повернути праворуч у прилеглу вулицю. В цей момент його вклепала Акура, яка на шаленій швидкості рухалася смугою для громадського транспорту. Водія баварці при пам'яті з травмами ніг забрала швидка. В іншу поклали його пасажирку. Допомогу надати не встигли. двадцятишестирічна дівчина померла. Керманич Акури біля розбитих автівок. Чоловік серйозних ушкоджень не зазнав. Він вже знає про смерть потерпілої, яку допомагав діставати з салону Б М В. Ми хотіли б почути, з, я кажу, з перших вуст, які причини аварії. Розкажіть, будь ласка.
Ваших слів, хто все-таки порушив П Д Р і, власне, спричинив пригоду? Ну, попередньо, це ваша вина чи можливо?
За яких обставин? Я ничего не чувствую, не понимаю, что вы. Спочатку чоловік відмовляється від госпіталізації, втім медики переконують його відвідати лікарню.
Схоже, докори совісті значно болючіші за отримані рани. Вони, як і дорогі розбиті автівки обох винуватців вітрогонів, ніщо в порівнянні із долею дівчини, зціленню якої вже не зарадить ніхто.